Мир вам! Знаєте, до чого покликані християни? Зокрема, вони являють цьому світу ставлення Бога до того, що відбувається. Для прикладу, згадаємо, як апостол Павло звіщав про віру в Ісуса Христа. Написано, що розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд. Багато християн теж викривають гріх, але часто поширена крайність. Покажу це на прикладі відношення віруючих до сексуальних збочень, гомосексуалізму, взагалі до ел ге бе те. Можна помітити, що в євангельських церквах ця тема звучить досить часто, якщо не найчастіше в переліку найбільших гріхів. Так, ми покликані, як самі утримуватись від подібного беззаконня, не виявляти жодної лояльності до того, що є гидотою перед Богом, так і попереджати оточуючих про наслідки збочень, про суд Господа. Але у християн очевидна вибірковість в темах, які вони піднімають. Як правило, віруючі викривають те, за що не будуть мати плачевних наслідків, за що не буде адміністративної чи кримінальної відповідальності. Геї, гей-пропаганда – це десь там, далеко, на що не можемо вплинути, змінити, чому б не розкритикувати. Але ж поруч, а не десь там, може бути не менше, а то й більше зло. Поруч може бути ще й більше зло, про яке християни мовчать. Не думайте, що я захищаю збочинців. Навряд чи хтось зі слухачів попереджав про цю небезпеку більше. Я не тільки достатньо досліджував цю тему, але й є автором буклетів, статей, що викривають гомосексуалізм та інші мерзоти. Друкував, розповсюджував ці матеріали, ініціював колективні звернення, збір підписів задля перепони розповсюдження ідей ел ге бе те. Особисто писав багато листів як до посадовців та органів місцевої влади, так і до представників вищої державної влади, щоб застерегти щодо прийняття безбожних постанов, які узаконюють беззаконня. Але ми виявимося лицемірами, якщо зосередимося на тому, що десь там, та заплющимо очі на зло, яке поруч.
Що я маю на увазі? Зараз триває повномасштабна війна, яка є найбільшою та самою руйнівною на сьогодні. Громадяни Росії приходять на територію України, щоб вбивати, грабувати, гвалтувати, руйнувати. Зі слів Господа, злодій приходить, щоб красти й убивати та нищити. Якщо взяти багатьох християн, в першу чергу російських, то вони цього нібито не бачать, мовчать. Навіть не віруючи цього світу, включаючи тих же геїв, здригаються, коли бачать наслідки цих звірств. Але те, що засуджують всі, включно з безбожниками, як тема табу для багатьох євангельських християн. Їм не до цього. Вони зосереджуються на викритті гомосексуалістів, яких багато хто з християнських борців за справедливість і в очі не бачили. Лякають тим, що геї спокусять наших синів, навіть заберуть з наших сімей. Але ж вони так цього і не зробили. Поки що. Зате зробили інше. Сотні тисяч українських дітей насильно відібрали та депортували російські загарбники. І як після цього застерігати тільки від збочинців та не помічати того, що відбувається? І знову звучать проповіді, робляться публікації, в яких гомосексуалізм, содомія згадуються як найбільше зло, але мовчазно обходять масові бомбардування мирних жителів, рівняння з землею населених пунктів, вбивство дітей. Жителі України добре розуміють, що не так страшні геї з Європи, як росіяни, які приходять до них зі зброєю в руках. Ще дивують подвійні стандарти християн, які надягли шори, щоб бачити лише одне, навіть розглядати це через мікроскоп. Критикуючи розвинені країни Заходу, вони чомусь використовують будь-яку можливість переїхати в ці країни чи хоча б відправити туди своїх дітей. Чомусь не бояться, що їх дітей там зваблять.
Скажете, що не можна судити? А чому ж тоді засуджуєте гомосексуалізм? Що за вибірковість така? Можливо, скажете, що треба коритися владі? А чи підкорюєтеся, коли влада просуває цінності ел ге бе те? Зверніть увагу, наскільки великий акцент у пропагандистів руського миру на розповсюдження ел ге бе те-пропаганди в країнах Заходу. Так, це дійсно має місце, це погано. І це неабиякий важіль в руках російських пропагандистів, бо більше немає чого протиставити. Тому вони як тільки не обсмоктують це питання. Та чи потрібно християнам їм уподібнюватись? Брати та сестри, однозначно потрібно попереджати про небезпеку та наслідки ел ге бе те-пропаганди, але й не можна заплющувати очі на велике зло поруч, давати Божу оцінку тому, що відбувається, називати все своїми іменами. Окупанта – окупантом, агресора – агресором, корупціонера – корупціонером, злодія при владі – злодієм, а не шукати серед них потрібних людей, через яких вирішувати свої питання. Так, наслідки будуть. Це не геї, які десь там. Тяжкі наслідки були для Івана Хрестителя, який відкрито викривав беззаконня Ірода. Наслідки були для першомученика Степана і для багатьох інших вірних Христу. Але це питання вірності Господу. Ісус Христос закликає: не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися, бійтесь того, хто має владу, убивши, укинути в геєнну. До речі, Царство Боже не успадкують не лише гомосексуалісти, а й, наприклад, і ті, у житті яких ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, завидки, те, що так процвітає і в євангельських церквах. Перелюбники та перелюбниці. Ці слова апостол Яків застосував не до гомосексуалістів, а до віруючих. Сваритеся та воюєте, пише він представникам народу Божого, які воюють не зі зброєю в руках, а проти інших осудом, не помічаючи самих себе, свій стан, власне лицемірство.
Тож пильнуймо, досліджуючи свій стан, не перебираючи гріхи на зручні для обговорення та заборонені для нашої відкритої позиції. Амінь.